Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Закінчився такий черговий сезон, період, можна сказати, дощиків і такого похолодання. Бо вдень теж були такі досить температури не серпневі, не липневі, 22, 21. Ось, і вже якийсь там день трішечки спекотніше, і, ну, якщо на сонці може і 25, 27, зранку дещо свіжіше, але загалом навіть же зранку все одно відчувається, що той період похолодання такого пройшов. І все-таки буде тепло знову. І я вирішила, раз закінчилися дощики, то можна пройтися, показати, що як перенесло ті дощики, як виглядає. Бачите, щось квітне, не все аж заквічане, є таке більше зелень, а є все-таки якісь і трішечки кольори, барви ну, на кущиках показуються. Та? І знову ж вирішила деякі сорти точно показати, бо скороплинні вони, скороплинні, все-таки то дощі, то потім припече, хто знає, як відреагують, бо не всі витримують. Та і просили по деяких сортах показати чи розказати, як вони переносять саме дощі, як вони нарощують хвилю, тож вирішила так. Є шанс. Гарно зараз, приємно дуже, якраз новий день фактично починається, безвітряно, можна сказати, трішечки, трішечки щось там десь може вітерець піддуває, але не сильні такі пориви. Ось, і отак виглядає загальний такий план. Трішечки <laughs> не вписуються ті притінення для гортензій, такий загальний план, але теж мушу їх якось притіняти так, і убезпечувати від сонячних таких опіків. І почну з Elfe на штамбі. Вона зараз, це, мабуть, та не мабуть, а точно вже найтакий кращий її вигляд. На другу хвилю, це вже друга хвиля. І, до речі, з таким успіхом, бо це ж лишень там серпень. Вона може й наростить третю хвилю, хто його знав, буде видно. Точно, я минулоріч пам'ятаю, чи то був жовтень, то був точно, мабуть, жовтень, але може навіть ближче до листопада я знімала, бо я підійшла до неї, і мені дуже сподобалось, як вона пахла. Якась помінялася дещо нотка чи що, ну, на тій погоді осінній. І дуже мені це так сподобалося. Звісно, вигляд був не надто такий аж, тим більше вона хворіє в мене, навіть зараз видно. Може, здалеку, та ні, я думаю, видно навіть оце здалеку, я підійду ближче, буде ще краще видно.
Все-таки хвора, тому восени вона швидше за все, та не швидше буде оголена, але ось зараз вона така дуже-дуже гарна. Минулоріч чи попередні роки, якщо порівнювати, то вона насправді була більша, густіша, і в цей час на другу хвилю вона нарощувала дуже довгі пагони. Цьогоріч, оскільки вона була обрізана там на одну бруньку, бо дуже-дуже змерзла краса. Відповідно, вона так і на першу хвилю дуже компактно, охайно наростила, і ось на другу хвилю взагалі компактний, охайний кущик. Не скажу, що це витка троянда, але <laughs> мені так і подобається. Насправді набагато краще воно виглядає, гармонійніше, аніж отам якісь батоги. Ось, якщо подивитися окрему квітку, то це теж дуже гарна, дуже гарний витвір природи по своїй формі, розміщенню пелюсток, суцвіття дуже гарні такі теж, ну, квітка набита, барва, теж окремий комплімент. Вона тут може бути в залежності, в який період, яку хвилю, яка погода і так далі. І зеленкувата, і білокремова, і ось чітко жовта зсередини, або навіть по всій площі квітки, тобто яке суцвіття, яка квітка, вона дуже-дуже гарно виглядає. Ну і, звісно, вона дуже-дуже запашна, аромат дуже приємний, не такий насичений, не нудний, не приторний, як, наприклад, Вільям Шекспір, Манстедвуд, Фальстаф. Ні, а бачите, хотіла, вона так похилилась і навіть не хоче мені підняти своє личко. Ось, тут аромат, кажу, не нудний, не приторний, але теж дуже гарний, приємний і відчутний. Так, деякі пагони похилені, але не всі, все ж виглядає дуже чудово. І гарно біля неї крутитися. Так, можна довго розказувати, але ж відео не тільки про неї, бо хочу ще охопити якихось інших красунь. Спробую не затягувати на якомусь одному сортові. Ось така, ну, цікава, цікава. Так, фактично, ще скількись там квіточок відкриється, якісь пару суцвіть, і вона вже буде обсипатися. Одне попсути, до речі, може покажу потім, як попсути виглядає суцвіття. Хоча нічого такого. Ось отак. Просто підгнило, бо це дощ його попсував, воно би ж стояло, так? І, відповідно, оскільки був дощ, навіть ось пуп'янок не розкрився, бо, ну, тримало зовні все зігнило, і он той ніби як мав, а трішечки сил розкритись, ось отаке попсуте. Ну, кажу, це, мабуть, не так від цвітання, як від дощу, від оцього, ну, вологість підвищена. Ось так. Поруч я вже теж показала Wakana, і теж говорила, що були в мене очікування, що вона буде хоч якось зеленіша. Знову ж таки, теж я читала, чула не раз, і ви мені в коментарях писали, що зелені сорти більш зеленіші, коли вони десь притінені. Я пересадила Green Tea, зовсім притінення від сосни, та вона дійсно така от зеленкувато-салатова, ця ні, Wakana. Ну, її хоч трішки там прикриває Elfe, якесь затінення дає, але дуже, дуже не густе затінення, не так, як сосна.
І не цілий день, тому так, вона зеленкуватість якусь натяк на зеленкуватість показує, але загалом вона біло-кремова з якимись там натяками, то все ж таки, вибачте за повтор одне й те саме, з натяками на зеленкуватість. Квітка розкривається дуже помалу, дуже-дуже придуже помалу, і вона фактично, я навіть не знаю, чи вона розкриється, вона, мабуть, і застигає десь в такому стані. Може, на цю хвилю я якраз це й прослідкую, бо попередньо, як я казала, вона загнилася і все зіпсувалось. Трипси, звісно, на ній, вони навіть зараз бігають. Вони теж сприяють тому, що ботритіс береться по загнивання і все, і квітка псується. Не знаю, як буде зараз, ну, виглядає, що не така уражена, хоч дійсно і ж дощі ж такі були. Але ось поки що так, поки що так. Ну, флористика, найімовірніше, не дуже щось можна, як то кажуть, з нею спитати. Голенька вже майже, там молоденьке листячко, але бачу, навіть на ньому ознаки он борошнистої вже є. Так, треба бризкати, бризкати і отак. Поруч Mokarosa, такий кущик якийсь благенький-благенький, не знаю, щось перезимував погано найперше. Ну, наріс з запізненням, а потім знову ж таки в мене вона хворіє, Mokarosa. І квітка вона дуже гарна. Вона ось коли тільки розпускається, на мій смак, вона така цікава. Тут просто не лишень такі, от, наприклад, тофі, там карамельність, так? А тут рожевуватість просвічує, відсвічує дуже-дуже чітко видно. А ось на пуп'янкові взагалі вона така рожева-рожева. Цікава барва поєднання і все, але теж, якщо затяжні дощі, вона дуже швидко псується, і сонце їй не надто подобається. Ну і поки що кущик в мене, оскільки він з 20-го року, і так, то змерз, то хворий, змерз, хворий, і так собі. Досить благенький, досить благенький. Ще тут ростою краса Lady of Shalott. Ну, вона в мене, мабуть, буде мелькати на різних відео. Буду щось і там про супутники, в мене є вже декілька таких ідей. Але Lady of Shalott – це одне. Я хотіла показати не так її, як Golden Celebration, бо я ж бачу, що та Golden Celebration, це як думаєш, думаєш, так треба йти зняти, але може хай ще більше трошки заквітне, а потім все, воно раз і вже ті квіти відквітли, якось воно недовго тримається. Кущ порівняно з Lady of Shalott, ну, він наростає гарно, але порівняно з Lady of Shalott, ну, зовсім не такої потужності. Хоча ж і остинки, і все, і, мені здається, п'ята зона, і витривала, але ні, не те. Хворіє більше, ніж Lady of Shalott, хоча і потім, знову ж таки, обсипалося листя, наростилося, наростилися пагони, наростилися пуп'янки, суцвіття, розкрилися, і воно так іде по колу. Але Та потужність не там, приріст не той. Але от якщо вони дві об'єднаються, десь там переплетуться пагонами своїми суцвіттями, то виглядає це дуже гармонійно. Ось це поєднання помаранчевості, хоча Lady of Shalott не лише помаранчевість, там і жовтуватість є, і рожевуватість на певному етапі, і жовта з різними відтінками жовта Golden Celebration дуже гарно і гармонійно це виглядає. Певний момент я Lady of Shalott, не знаю, очевидно, он там зелений такий шнурок, шнур, як вона називається, оця така тягуча, я купила таку бабіну, тягуча, тягуча, забула, може згадаю. Обв'язала по периметру фактично куща, по обхвату, бо Lady of Shalott просто мені лежала на Golden, задавлювала її, та Golden, бідна, не мала такої потужності, як Lady of Shalott, не витримала конкуренції, але все-таки якісь пагони в Lady of Shalott прориваються і все одно дуже ростуть, куди хочуть. Тому ось так, Golden Celebration, це я стою, зараз щось пахне, але точно не знаю що, бо ж і Golden пахуча, і Lady пахуча, і ось тут зараз дійдемо до Anne de Kyiv, Ганна Київська, а і Elfe пахуче, все пахуче, все пахне, тому не знаю, що точно. Тому ось так, Golden Celebration. Ну, кажу, росте, але точно порівняно, це з одного господарства, в один той самий день посаджені, нічого я з ними тут не мудрувала, не пересаджувала, бо в мене є кущі такі, я туди-сюди тягаю їх. Ось тут ні, як є, так є, і зимують разом, або вкриті разом, або не вкриті разом. Отак. Якось все-таки видно різницю, ну, але це з таких сортів, як на мене, класика, класика, і так, навряд чи я щось буду думати. Росте, тішить, нехай росте. Ну, просто трішечки з Celebration в мене все ж таки хворобливіша краса. Ганна Київська, як я казала, ось поруч, запашна, призапашна. Теж обмерзла, до речі, цьогоріч, хоча була вкрита. Подивіться, яка білосніжна. От біла, біла, білосніжна є японка принцес Міюкі, правда? Міюкі, щось там теж пов'язано зі снігом, чи що, якщо я не путаю. І мені здається, що якраз та Міюкі, вона має бути теж біла, білосніжна. І ось ця Anne de Kyiv прекрасна. Вона ж дуже пахне, в неї такий насичений аромат. Це якщо любите ароматні, або собі поставити, або просто ходити нюхати, то це вона там. Не скажу, що вона аж загнивається. Наприклад, в мене була Мір'ям, то дуже загнивалась від вологості, ця не так, але ну, дощі не сприяють її привабливості. Ось. Після дощу, звісно, з'являються отакі вже коричневіння, пришвидшують, а якщо ще є трипси і так далі, то ще більше і швидше воно відцвітає і псується. Але якщо квітка, ну, вдалося якось на певному етапі так відкритися, то вона виглядає дуже-дуже розкішно і дуже-дуже чудово. Кущик поки що теж він був кращий, був гірший, залежить, дуже залежить від зимівлі.
Відповідно, оскільки цього року я обрізала під рівень ґрунту, такі, ну, грубезні пагони не перезимували, на жаль, і їй прийшлося відростати. Хоча чайно-гібридні, в принципі, ну, і нормально, якщо обрізаєш низько, але 2-4 бруньки можна було б лишити, якби вони були не змерзлі. Тому витратила вона, певно, багато сил, а потім засуха то і все так на кучу. Ну, не виглядає, як могла б, чесно, вона є гарніша, буває гарніша. Тому так, кущик, ну, непоганий ніби, але, звісно, є кращі. Є кращі чайно-гібридні навіть тут неподалік. Але, знову ж, якщо порівнювати з Wakana, з Mokarosa, то ця від Mokarosa точно надійніше, краще виглядає. Ох, так би стояв тут. Та, тут такі Elfe пахне, дуже чути. Cinco de Mayo. Ця така, що я от її обрізала, потім думаю, на що я обрізала? От я ж прочитала в трояндовий сад в групі садівник Сісінхерст, чи один з садівників Сісінхерст, якщо не помиляюсь. Ну, рекомендація була, чи там думками поділився, що можна спробувати лишити якийсь рік, не обрізати, хоча б частину троянди, і подивитися, як воно виглядатиме. Я от на деяких, в принципі, лишила. Та? Отак, як є, так і є. І кущі виглядають, може, вони, звісно, тягнуть силу і трішечки пригальмовують приріст нового, молодого наступної хвилі, але воно виглядає гармонійно, бо кущ, одна оцінка, він такий був густий, гарний, і там були такі вже ну, суцвіття відквітлі, тобто грона шипшинок, і паралельно вона має дуже гарну потужність, в мене принаймні, гарну силу приросту, зростання, і паралельно наростали вже нові суцвіття. І я вже думаю, от гарно мені видно, по нових суцвіттях пішла, обрізала, і все. Кущ, звісно, вже не так виглядає зовсім, як до того обрізування. Став, ну, рідший набагато, але це ніби й добре провітрювання, але, ну, от там так гілочка там вже більше вліво, там вже більше розляглася. Ну, нема, мухи вже кусають, нема вже тої гармонійності, як було. Тому я <laughs> вирішила, мабуть, наступний рік я ще більше лишу кущів, от поекспериментую, не так буду обрізати, а лишу їх як є, і подивлюся, чи вони зовсім будуть силу тягнути ті шипшинки, і не буде кущ мати наростити, чи наростить мізер, чи все ж таки якось воно гармонійно вийде. От кажу, на деяких сортах, на оліві я дуже пошкодувала, що я обрізала. Такий був кущ гарний, я ходила обрізати, не обрізати, обрізала і не так воно виглядає вже. Ось така Cinco de Mayo. Так, вона ж відома своєю оцією барвою найперше. Вона може бути такою брунатною, такою темно-помаранчевою, з таким відтінком коричнуватості. Ну, цікава, цікава сама по собі барва, дуже щедрі суцвіття, хворіє кущ, але попри те, що в мене хворіє на п'ятнистість, борошнистої не бачу, п'ятнистість є. Обсипається, але знову ж таки нарощує щедро і пагони, суцвіття, і листя потім на молодих пагонах є, тому вона не виглядає так дуже-дуже плачевно, я б сказала, досить терпимо. Бо є такі сорти, який просто не встигає наростити те листя, воно знову і знову і знову треба бавитись, бавитись і бавитись. Ось так, ось така краса. I Am Grateful, Plant and Relax серія. Ось друга хвиля нарощується. Хоча це, мабуть, не є так чітко друга хвиля, бо щось воно вже відквітло. Були перші суцвіття, оце ось відквітли вже другі суцвіття чи наступні суцвіття. Покажу, як виглядають. Так, то треба коричневе забрати, але загалом ось дощик теж, до речі, на неї впливає. І ось вже наступні суцвіття тут, як тут. Кущ, так, перший рік на другу хвилю дуже підріс, і навіть перегнала вона Ептайт, яка така якась, ну, вона є, вона наростає, але якось, ну, з 19 року я би вже очікувала, що вона мала би щось уже краще показати. А вона якась така благенька. Перегнала Паріс, там ззаді кущик Паріс таке, ні риба, ні м'ясо. Twilight Zone щось цього року теж такий якийсь кущик, ну, хто зна. А ось ця I'm Grateful нарощує гарні ось оці пагони такі десь вже, ну, сантиметрів 80 добрячих мають. Дуже солідно виглядають, два таких пагони, кущик загалом теж помітний. Побачимо, може дійсно такий релаксуючий сорт для насолоди, так посадив і насолоджуєшся. Тут ще в нас є Novalis. Ну, покажу, як він виглядає. От, встигла я відзняти до дощів тих кількаденних похолодання, був прекрасний. І от все, після дощів ось такий кущ ніякий, треба забрати, зніма. От, зняла вам, показала все, звісно, забираю. Щось може ще розкриється, але бачу, тут ось п'ятна вже є, поцяткованість, тому може квітка буде не надто флористична, декоративна, побачимо. Але загалом всі суцвіття, ну, такий був гарний. Краса була, ну, не витримало, не витримало того дощу, тої вологості, може, отак ще покажу, обійду. Ну так, бачите, зовсім, зовсім досить швидко. Знову ж, якщо нема вологості, а є сонце пекуче, теж вона не дуже сильно довго тримається. Хто зна умови, треба шукати, чекати, підбирати, як воно вийде гарно. Ось така. Ще покажу вам українська Еммі. Ага, не знаю, з якої сторони. Еммі. Ну, оце вона тільки починає. Тут центральна квітка вже відквітла, дуже гарна. Вона коли відкривається, це класика, класика чайної гібридної троянди, високий центр, відгортається поступово, пелюсточки такі гарно відгорнуті, такий ніжний колір. Колір тут присутні відтінки такого ніжно-абрикосовий, абрикосово-кремовий, персиково-кремовий. Ну, цікаво. Я думаю, що я ще якось підійду, коли відкриється оте суцвіття, так, бо тут мали би бути дуже-дуже гарного вигляду квіточки. І покажу вам. Так, все-таки відквітла то, що я планувала показати. Тому поки що ось пуп'янок, а потім покажу ще якісь квіточки на ній.
Ну, Heinz Winkler, її, звісно, краще показувати після обідню пору, але в мене на після обідню пору вже інші плани <laughs> по відео, тому вона буде зараз, зараз, зараз. Ну, сорт, що сказати, я вже про нього багато говорила. Ви мені в коментарях постійно пишете. Перевірений, прекрасний, надійний. Хоч і в мене знову ж таки хворіє, але відростає, нарощує і листя, і так, навіть якщо буває без листя, то потім все одно дуже швидко нарощує і все з ним прекрасно. Заходить на другу хвилю Чайка, українська селекція, київський ботсад, Гришко, давненько селекціонована, ніжність. Подивіться, о, якраз розцвіло суцвіття, бо вчора була ще квіточка, а сьогодні вже от я прийшла знімати. Ось є моя долоня, і ось три квітки в долоні. Бачите, які вони маленькі, маленькі, ніжні, делікатні, тендітні, прекрасні. А які пуп'яночки? Ну, це просто як дитина сидить і бавиться, а яка ляля новенька, яка ще щось, ще щось. Оце так я можу говорити. Просто наскільки цікавий мініатюрний пуп'янок. Мініатюрний, але такий витончений. Якщо б я була художниця, я би ходила і тут, не знаю, охкала б ще більше охкала. Наскільки воно просто все ідеальне, ідеальне, але дуже мініатюрне і дуже прекрасне. Барва насичено червона, вона така буде, вона не вигорить. От як, ну, є такі, що вони вигорають, якось там щось втрачають. Ця поки що от триматиметься і їм буде така гарна. І квітка довгенько тримається, довгенько тримається. Ось так. Кущик поки що такий, ну, маленький, бо він молодесенький, але вже пагони наростив. Тип приросту я бачу, от тип пагонів такий, він схожий до Марко Вовчок, якщо маєте такі досить тоненькі, довгі, тип суцвіть такий схожий, ну, щось в них є схожого. Якщо я задала Марко Вовчок, може я зараз з іншої сторони, там, мабуть, будуть кращі ракурси. Так, тут трішки краще. Знову ж, Марко Вовчок, вона не має такої вираженої, цей сорт, вона кущ <laughs> троянда. Не має цей кущ такої вираженої перерви між хвилями. Коли навіть не обрізати, обрізати, будь-який підхід не вибереш, вона все одно буде нарощувати, ця красуня, ця троянда собі далі буде нарощувати. Так. І видно навіть, коли от обрізаєш в деякий момент, ось отаке молодесеньке, навіть зараз видно, ось оце молодесеньке, бачите, листя ще не визріло, не таке зелене, ось яке там суцвіття он буде квітнути. Тут суцвіття квітне, тут квітне, а там вже он шипшинки. Ну, тому вона така, що, я б сказала, можна і не сильно переживати. Обрізав, не обрізав, вона все одно матиме силу наростити і завжди щось показуватиме, як на мене. Вона в мене хворіє, ну, буває оголена зовсім, хворіє п'ятнистістю, борошниста, не пам'ятаю, дивлюся на листя, ніби не бачу, але точно буває оголена.
Але знову ж вона має все одно силу наростити гарні суцвіття. І ось на другий рік просто тут біля неї ж ростуть інші кущі, тобто близько вона до інших кущів, і вона на них опирається, розлягається. Але якби не було кущів інших, то в неї такого типу суцвіття, що вони все похиляються, похиляються, похиляються. От коли вони тільки набирають пуп'янки, та, у такому стані, вони гарно догори так ростуть. А коли вони вже ось у такому стані з квіточками розкритими, то вони все більше прихиляються, прихиляються і прихиляються. Тому і добре ніби, що підтримують її сусідні кущі, що вона не є на землі, не лежить. Ось, і переплітається вона. Мені подобається, коли вона переплітається і з Блюфою сусідкою, і з Midnight Blue, і з Julia Childs. Всі ті барви мені дуже подобаються в поєднанні, тому так. Але якщо, до чого я, може, це все вела, якщо вам треба щось таке досить розлоге, то це може бути Марко Вовчок. Єдине, що я не скажу, чи вона аж настільки, вона може бути розлогою, але чи вона густа, то я поки що не помічаю, що в неї був дуже густий кущ. Бо от дівочі мрії, оці, та, кримські, то вона, ну, вона і розлога, і густа, і там дуже такі просто, ну, але то і витка, та все-таки, ця краса, вона не витка, вона все-таки, ну, не такої потужності. Тому хто зна, якщо треба якесь таке місце прикрити, вона то прикриє, але не знаю, чи буде занадто густа, щоб так дуже щільно і гарно прикрити. Але барва дуже гарна, фуксія, рожеві відтінки, малинові відтінки, неймовірна в різну пору доби, чи в різну пору дня світлового і призахідного, чи там вечірня, після сходу сонця, коли ще таке, ну, не дуже так сонячно, не дуже яскраве освітлення. Цікава, цікава, суцвіття дуже щедрі. І кажу, дуже, мабуть, гарно буде виглядати. Я вже її не буду обрізати оце після другої хвилі. Але що як є, подивимося, як воно буде з шипшинками. Може, шипшинки там ще кольорові. Ось так, бачите, стоїть, коли гарно. Гарно тримається, це суцвіття не лежить, воно тримається і досить так гарно виглядає. Та, звісно, знову ж таки, зараз таке вже освітлення, може, заяскраве. Ввечері було б трішки гарніше, але <laughs> все ввечері не встигнеш. І ще покажу одну, я так уже чекала її показати, Cecil de Volanges. Ну, ніяк, жодного року поки що вона у мене, це вже третій чи другий, забула якийсь сезон, мабуть, третій. Поки що я не можу застати її отак, щоб я підійшла і насолоджувалась. Вона цікава, в неї дуже цікава квітка, цікава чим? Формою своєю. От саме формою, складенням своїм. В неї дуже цікава серединка, вона може показувати таку зелень, як ніби це проліферація, а може нормально показувати. Вона дуже міняє барву, може бути білокремова, а може бути рожева, ніжна рожева, така насиченіша рожева, не така все одно, як Олівія, все-таки ніжніша рожева. Але її дуже псує швидко погода, от дуже, в один день і все, і вона вже, а тим більше оці дощі, ось ця була ідеальна квітка, я її навіть знимкувала, і що вже, бачите, дуже швидко обсипається. Ну, може, ще якось встигну хоча б якісь, і я так думаю, о, як гарно, піду зніму, прекрасно. Ні.
Раз, два, день і все. Тож поки що не надто мені вдається поділитись з вами, яка вона прекрасна може бути. Та й сама я не можу побачити її у всій красі. Ну, бо все-таки, яка б вона не була прекрасна один день, а один день для квітки, ну це замало, таки хочеться довше. І ось тут дуже гарно вляглася гіпсофіла від вітрів, від дощів. І якраз вона з нею по барві просто ідеально гармонійно, бо гіпсофіла така рожево-кремова і Cecil de Volanges рожево-кремова. Дуже цікаво, дуже гарно. Вони так переплелися. Тож так, спробую ще якось застати. Вам же ж дякую за увагу, дякую за відгуки, коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!